Селян трошки, можна сказати, обижають. Одна єдина галузь, яка дає рычаги в економіки держави, це сільське господарство.
І хоча аграрії ображаються, свою справу роблять. Сільгоспвиробники Полтавщини вже не перший рік поспіль серед лідерів за збором врожаю. Причому в різних культурах, говорить заступник голови Полтавської обласної державної адміністрації Роман Товстий.
Полтавщина є, в принципі, лідером і локомотивом в аграрній галузі всієї України. Ми являємося сталим, скажімо так, призером України по виробництву валової сільськогосподарської продукції. В минулому році ми зайняли перше місце, в цьому році ми йдемо в лідируючих позиціях і плануємо зібрати більше п'яти мільйонів, навіть десь близько п'яти з половиною мільйонів тонн.
За роботою аграріїв постійно стежать і журналісти, хоч інколи і критикують, та працю селян цінують, каже головний редактор профільного видання «Село Полтавське» Лариса Коба.
Це дійсно питання землі, це дійсно питання орендної плати, і це дійсно питання, хто господар на цій землі. Бо брати землю і обробляти – це одне, а господарювати на ній – це зовсім інше.
Цього року селяни планують зібрати п'ять з половиною мільйонів тонн зерна, що значно більше, ніж у році попередньому. Зростає поголів'я великої рогатої худоби, каже директор департаменту агропромислового розвитку Полтавської обласної державної адміністрації Сергій Фролов.
В цих складних умовах, особливо для галузі тваринництва, ми наростили виробництво молока і м'яса. Тобто аграрії працюють незалежно від того, наскільки складно. І я вам хочу сказати, на жаль, кожен рік ми до кінця року не знаємо, які будуть правила ігри в наступному році. Але я вам хочу сказати, це ніяк не вплине на те, що ми зменшимо обсяги виробництва. Полтавщина буде завжди попереду в аграрному секторі.
На допомогу з боку держави селяни не сподіваються, принаймні на відшкодування кредитів, каже депутат Полтавської обласної ради Фахрадін Мухтаров.
Чтобы підтримати аграрії, сегодня должны быть присутні доступні кредиты. Мы были фиксованном податке, вы, наверное, знаете все, вся Украина. Все это податок уже убрано, их нету. А мы понимаем, что на Западе дотатируется каждый гектар.
Традиційно урочистості в обласному центрі прийшли масово та на високому рівні. Аграріїв Полтавщини вітали перші особи.